Ми відкриваємо виставку. Мене звуть Олександр Дольський, я завідувач виставкового сектору, і мені доручено сьогодні презентувати наших шановних авторів Людмилу і Юрія Миськів.
Ну, що мені залишається лише дуже подякувати музею в обличчі пана Олександра за надану можливість як звітувати зі своїми творами. Бо то, ну, для мене то 25 років творчої діяльності. От, я думаю, всі побачать, <laughs> що до чого. Дуже хотіла подякувати Лесі Клик, я не знаю, вона тут чи ні. Бо то все, візуальна вся інформація, це все вона. Дуже багато годин праці, особливо художні альбоми, там ви можете їх побачити ну, біля входу. Їх можна оглянути, можна купити. І вони надзвичайні, як на наш погляд. Це також і як презентація цих альбомів, бо вони теж як світ своєрідний нашої творчості. От, хочу подякувати нашому шановному мистецтвознавцю Ярославу Кравченку. Може, він нам щось скаже пару слів <laughs> про нас, не буде таким скромним.
Він вже рветься вже.
Шановні колеги, дуже приємно всіх вітати тут. Чисто організаційно ми розуміємо, що ми є на другому етапі першої персональної виставки подружжя Миськів. І цей другий етап абсолютно інакший, абсолютно цікавий. Хто був на першому відкритті в музеї ідей, може порівняти експозицію тамтого, ту, яка є, і експозицію, яка зроблена тут. Вони, я би не сказав, діаметрально протилежні, але вони доповнюють одна другу, розкривають одна другу і показують, власне, різноплановість зацікавлень, творчих пошуків подружжя Миськів. І начебто одне й те саме, а подано інакше, сприймається вже інакше. І ми читаємо це інакше. Коли ми готували, власне, ці каталоги, я би навіть сказав, такі маленькі монографії, альбоми, Люда сказала так, каже, ну, та нас більше знають за кордоном, ніж в Києві і у Львові.
Ну, я так не хотів не погодитися з цим, але після відкриття першої виставки і після відкриття сьогоднішньої виставки ми з впевненістю можемо сказати про те, що у Львові подружжя Миськів тепер знають дуже-дуже добре. І та кількість людей, яка сьогодні прийшла, власне, цьому і є підтвердження. Талант цінується, талант є, талант не прогуляєш, Юрко, правда? От. І тому, власне, ми тут, в цих залах, прекрасних залах музею, ми можемо дійсно побачити оце різнобарв'я творчості подружжя Миськів. Я не буду багато говорити, каталог прекрасний, в ньому ви можете погортати, подивитися, прочитати думки авторів про себе і про своє відношення до мистецтва. А я хочу, власне, всім побажати доброго настрою і доброго настрою для прочитання всіх цих творів, які наші колеги вам представили. Прошу, запрошую і дякую всім за присутність тут.
Що, Ляна, все добре?
Супер.